Всі бачать презентацію?
Так, да, видно.
Так.
Так, ще раз добрий день. Я співробітник Покровського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління ДСНС України в Донецькій області. Мене звати Михайло Олександрович. Сьогодні я зібрав вас для того, щоб розповісти вам такі питання стосовно вашої безпеки. Це алгоритм дій під час сигналу повітряна тривога, вибухонебезпечні та інші підозрілі предмети, основні правила пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. Так, повітряна тривога. Взагалі, що це таке? Це звуковий сигнал для оповіщення населення, який інформує населення про те, що на певний регіон насувається ворожа авіація, чи ракета вже була випущена та надходить до певного регіону чи громади. На слайді ви бачите озброєння, яке застосовує армія Росії проти наших населених пунктів. Так, що ви повинні робити, коли пролунав сигнал повітряна тривога? Ні в якому разі не панікувати. Ви можете знаходитись будь-де. Це може бути школа, магазин, кафе там, або інше якесь громадське місце. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, пройдіть в найближче укриття. Якщо укриттів поруч немає, то можна використовувати підвали житлових будинків, підземні паркінги тощо. Перед тим, як пройти, візьміть з собою всі необхідні речі. Це питну воду, їжу, підмінний одяг та документи. Також наголошую на тому, що багато хто, і це і дорослі, і діти, коли стався обстріл, вони виходять та хочуть подивитись на наслідки. Тому цього робити не потрібно, тому що може статися повторний обстріл. І, на жаль, на практиці таке вже бувало, тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій просить вас не нехтувати цим правилом, не ігнорувати, а сидіти в укритті. Про наслідки подивитися у новинах. Також, коли закінчився сигнал повітряної тривоги, зачекайте ще там 10-15 хвилин в укритті, та після цього виходьте на свіже повітря та займайтеся тими справами, якими ви займались до оголошення сигналу повітряна тривога. Вибухонебезпечні та інші підозрілі предмети.
Так виглядають ручні та протитанкові гранати, призначені для ураження противника у ближньому бою під час атаки в окопах, в укриттях, в населених пунктах, в горах, в лісах та в інших місцях. Так виглядає протитанкова граната. Так виглядають протипіхотні міни натискної дії. Так виглядають протипіхотні міни направленої дії, які встановлюються як розтяжки. Ну, як правило, встановлюються в високій трав'янистій місцевості та в лісосмугах. Так виглядають протитанкові міни. Так виглядають касетні боєприпаси. Вони також небезпечні, можуть вибухати не одразу, а можуть там через годину, через дві, через день. Тому чіпати їх категорично заборонено. Навіть піротехнічні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій їх не вивозять на полігон для знищення, а підривають безпосередньо на місці. Так виглядають артилерійські боєприпаси, які використовуються в танках, в гарматах та в мінометах. Взагалі, для чого я вам розповів та показав всі ці міни, боєприпаси, гранати, ну, для того, щоб ви розуміли, як вони виглядають, що коли ви їх знайшли, ні в якому разі не чіпайте, не беріть до рук, не намагайтеся самостійно їх розібрати та знешкоджити, тому що це повинні робити фахівці, які мають відповідну підготовку, відповідний досвід. Це, до речі, піротехнічний підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій та вибухотехнічна служба Національної поліції України або інженерні війська Збройних сил України. Коли ви знайшли даний предмет, ні в якому разі не чіпайте, не беріть до рук. Перед тим, як ви знайшли знахідку, позначте це місце шматками яскравої тканини, камінням, гіллям тощо. Відійдіть на безпечну відстань на 100-200 метрів тією стежкою, якою ви щойно йшли.
Та за телефон беріть телефон та телефонуйте в службу порятунку за номером 101 та в Національну поліцію за номером 102. Та по можливості дочекатись їхнього приїзду, щоб їм було швидше знайти та знешкоджити даний предмет. Стосовно пожежної безпеки у побуті та в будь-яких інших громадських місцях, не перенавантажте електромережу та не вмикайте одночасно декілька потужних електропобутових приладів, тому що це призводить до займання ізоляції та виникає пожежа на мінімальній стадії. Не залишати без нагляду електропобутові та газові прилади включеними. Сірники та запальнички зберігайте подалі від дітей. Коли виходите зі своєї оселі, обов'язково вмикайте всі електроприлади. Ще раз наголошую, тому що взагалі причина пожежі – це людська недбалість. Незабаром розпочнеться опалювальний сезон, тому піч повинні топити безпосередньо дорослі. Ну, взагалі, у мене все. Є якісь, може, запитання? Задавайте, не соромтесь. Це не тільки дітей стосується, це також і вчителів стосується.
Запитань немає.
Запитань немає.
Немає.
Дякуємо.
Питань немає.
Запитань немає.
Ну, тоді доброго вам дня.
Запитань немає.
Доброго вам дня, безпечного навчального року.
І вам також.
Бережіть себе та своїх близьких.
Дякую.
Гарного дня, до побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.